Після призупинення німецького наступу біля Смоленська німецьке командування змушене було змінити свої плани. План Барбаросса почав давати тріщину. Німецьке командування зробило серйозний прорахунок в оцінці радянських резервів. Якщо за перші два тижні війни група армій просунулася на п'ятсот-шістсот кілометрів, то за наступні два місяці лише на сто п'ятдесят-двісті кілометрів. Стало зрозуміло, що оточити і знищити основні сили Червоної армії на захід від Дніпра відповідно до плану Барбаросса німцям не вдалося. Начальник Генерального штабу сухопутних військ Німеччини генерал Гальдер писав: «Стало цілком очевидним, що спосіб ведення бойових дій і бойовий дух супротивника, так само як і географічні умови даної країни, були зовсім не схожими на ті, з якими німці зустрілися у попередніх блискавичних війнах». Танки Гудеріана повернули на південь. двадцятого серпня було захоплено Гомель, і наступ продовжився на Чернігів-Ніжин. На південь від Києва армія Рейхенау досягла Дніпра біля Черкас, а ще південніше танки фон Клейста просунулися до Кременчука. чотирнадцятого вересня війська Гудеріана і Клейста з'єдналися біля Лохвиці за сто двадцять кілометрів від Києва. Київ було оточено. Північний бік котла під Києвом був завдовжки сто дев'яносто кілометрів, а південний триста дев'яносто, тобто за розмірами він був таким самим, як весь Західний фронт у Франції. Німці оголосили про захоплення шістсот шістдесят п'ять тисяч полонених. Залишки армії Будьонного відступили на схід, і до кінця жовтня німці захопили Курськ, Харків, Сталіно та Таганрог. тридцятого жовтня війська Манштейна штурмом взяли Перекопський перешийок і просунулися в Крим, але були зупинені перед Севастополем. одинадцятого листопада танки Клейста захопили Ростов. Тим часом Тимошенко посів місце усунутого Будьонного на Україні, а Жукова призначили на місце Тимошенка на Московському фронті. Армія фон Бока, одержавши в підкріплення сорок вісім піхотних і дванадцять танкових дивізій, нараховувала півтора мільйона чоловік. другого жовтня вона розпочала наступ на Москву. Вейхес і Гудеріан наступали від Гомеля на Орел, Клюге з Рославля на Калугу і ще дві армії зі Смоленська на Вязьму і Ржев. Після великого танкового бою біля Трубчевська був узятий Орел, а потім Брянськ, Вязьма, Ржев, Мединь. п'ятнадцятого жовтня німецькі дивізії з боєм узяли Можайськ, який за шістдесят п'ять кілометрів на захід від Москви, але їхній наступальний порив відверто послабшав. На три тижні раніше, ніж зазвичай, вдарила зима. А радянська ешелонована оборона цілком відрізнялася від тієї, що була в липні-червні сорок першого. п'ятого грудня німці ще змогли захопити Клин в тридцяти п'яти кілометрах від Москви. Німці бачили Москву у свої біноклі. Вона була поряд та залишилася недосяжною. шостого грудня тисяча дев'ятсот сорок першого року війська маршала Жукова перейшли під Москвою в контрнаступ.